Друзі, вітаю! Неспроста у назві цього випуску я акцентував вашу увагу на страшній правді, оскільки новини останніх днів, і особливо сьогоднішні, однозначно свідчать про те, що ймовірність досягнення мирної угоди заморозки війни після перемовин Трампа і Путіна на Алясці, вона є досить високою. І зараз майже все залежить виключно від президента Сполучених Штатів Америки. Проте, давайте про все порядку та розпочнемо з новин, з повідомлень, заяв зі США. Пролунала заява з Білого дому, де заявили, що Трамп не хоче нових санкцій проти РФ, але готовий їх запровадити в разі потреби. Сам президент США сьогодні повідомив, що він вважає, що Путін на Алясці хоче укласти угоду про припинення війни. Я вважаю, що тепер він, Путін, переконаний, що збирається укласти угоду щодо завершення війни. Він збирається укласти угоду. Думаю, що він це зробить. І ми це з'ясуємо. Я дізнаюсь дуже швидко. Президент США, більше того, зазначив, що існує ймовірність лише 25%, що наслідками його зустрічі з Путіним буде невдача, що ця зустріч пройде невдало, що нічого не вдасться домовитися. І, за словами президента США, ймовірність 75% про те, що угода буде. В свою чергу лунають заяви з Кремля вустами Пєскова, офіційного представника, який сьогодні повідомив, що підсумкового документу після зустрічі на Алясці не буде. Пєсков підкреслив, що документа не очікується, нічого не готувалося, та й навряд чи тут може бути якийсь документ. І дійсно, Трамп сьогодні заявив, що документа не буде, що це будуть попередні домовленості, а реальні домовленості і угода, вони будуть через певний час, можливо тиждень, вже в тристоронньому форматі, коли буде зустріч між президентом України, президентом Сполучених Штатів Америки і Путіним, лише тоді. Є цікаве повідомлення від Центру протидії дезінформації, що Путін повезе Трампу так звані історичні матеріали про Україну. Дивуватися цьому абсолютно не варто, особливо дивлячись на те, що Путін, він регулярно розповідає лідерам європейських держав та й не тільки свою псевдоісторію, несе різну імперську маячню. Ми пам'ятаємо ті випадки, коли він Макрону годинами розповідав. Я не здивуюся, якщо через певний час виявиться, що він Віткофу годинами також розповідав цю псевдоісторію. І те, що Путін дійсно везе Трампу так звані історичні матеріали, це факт. Кремль буде це робити, він буде намагатися якось аргументувати свою позицію і свої так звані права на Україну. А тим часом російські ЗМІ повідомляють, що опитані соціологами росіяни не очікують проривів від саміту на Алясці, і що лише 20% опитаних громадян Російської Федерації вважають, що після перемовин на Алясці між Трампом і Путіним буде завершена війна, що будуть створені передумови.
Але я повернуся до початку цього випуску, до того, що я заявляв. Ситуація зараз така, що дійсно існує велика ймовірність того, що мирна угода таки буде досягнута. Президент США не дарма говорив про ймовірність у 75%, адже є багато факторів, які на це вказують, не дивлячись ні на що. Перший фактор. Сьогодні російські пропагандисти повідомили, що багато довіри Вашингтону і що разом з Путіним на Аляску летить значна частина військово-політичного керівництва країни. Значна частина – це Путін, це його найближче оточення, це вище російське військово-політичне керівництво, представники уряду, представники силового блоку і навіть економічного блоку. Тобто дійсно більшість російських московських так званих еліт летять у Сполучені Штати Америки. Крім того, сьогодні Путін провів чергову нараду Радбезу, на якій він зібрав і вище керівництво країни, а також представників уряду. І після цієї наради Путін заявив, що зусилля Трампа завершити війну є щирими, і повідомив, що на наступному етапі можливі домовленості зі Сполученими Штатами Америки щодо контролю над стратегічними наступальними озброєннями. І російські ЗМІ прямо пишуть, що Путін запропонував Трампу угоду щодо стратегічного стримування на перемовинах в Україні. Позавчора я в випуску говорив про те, що Кремль, напевно, буде бити саме на стратегічну зброю, на те, щоб відновити різні договори щодо наступальної, стратегічної зброї, щодо нескорочення хоча б контролю, і це дійсно так. Особливо на тлі того, що лунають заяви від магівців впливових, і є у США взагалі така думка, що потрібно домовитися з Російською Федерацією щодо контролю над стратегічною зброєю, оскільки раніше США все контролювали, був договір про відкрите небо, США контролювали кожен люк над кожною шахтою, а зараз цього всього немає, і в Штатах є такий певний запит. Москва це чудово розуміє і зараз буде тиснути. Тиснути, щоб вибити якісь поступки щодо України. Однак, ще і найважливіший фактор того, що угода може бути досягнута з великою часткою ймовірності, це сьогоднішнє повідомлення в російських ЗМІ. Виявлені тріщини в серці військової економіки Москви. Путін більше не має наміру тягнути час. Ось таке повідомлення в російських ЗМІ, російські пропагандисти, видання «Репортер», воно наближене до Міноборони РФ, і російські ЗМІ посилаються на американське агентство Bloomberg, на його дані, на його статистику. І дійсно, сьогодні вийшла стаття на сайті агентства Bloomberg, що російська економіка задихається від війни. Зростання російської економіки зупинилося, доходи від нафти впали, дефіцит бюджету зріс до найбільшого за останні 3 десятиліття. Інфляція і процентні ставки залишаються болісно високими.
І експерти агентства Bloomberg говорять про те, що російські так звані еліти вже втомилися втерпіти, і що вони не хочуть, щоб російська економіка схлопнулася. І про це, до речі, пишуть прямо російські пропагандисти сьогодні, що саміт на Алясці, він був скликаний в поспіху на тлі загрози нових санкцій від США щодо поставок російської нафти. Запанікували в Кремлі. Вони дуже бояться санкцій, адже вони розуміють, чим це може закінчитися для Російської Федерації, для країни-агресора. Особливо зважаючи на нещодавні заяви з Ірану, який заявив про те, що санкції не на користь, і закликав визнати злочином проти людства, людяності санкції країн Заходу. В Москві все чудово розуміють, і саме тому Путін погодився. 3 години була розмова з Віткофом, Путін все зрозумів, і зараз часу на підготовку до цього саміту дійсно мало, лише там, умовно кажучи, тиждень. Це мало для того, щоб вирішувати багато різних питань. Кремль сьогодні знову наголошує, що буде йти розмова не лише про Україну, а й ряд інших питань. Тому загалом дійсно ми бачимо те, що Кремль дуже поспішає, і у Путіна просто немає варіантів. Виникає таке питання, а чому було б не дотиснути Путіна і Москву? Чому б було б не ввести санкції і не заставити Москву, щоб вона покинула тимчасово окуповані території України, щоб вона опинилася в безвихідній ситуації, щоб у Путіна просто не було жодних варіантів. Навіть мова не йде про якісь там домовленості, угоди. Чому б не покарати країну-агресора? Однак, зважаючи загалом на позицію Сполучених Штатів Америки, не лише президента Трампа і його адміністрації, а й уже екс-президента США Байдена, країни Заходу, насамперед США, дуже не хочуть, щоб Росія сильно ослабла і щоб вона була повністю поглинута Китайською Народною Республікою. На жаль, така страшна правда, на жаль, такі страшні реалії. І зараз президент США, я нагадаю його заяви від представників адміністрації, які були ще у лютому, у січні, що США хочуть перетягнути Росію на свій бік, хочуть її відірвати від Китаю. І від цієї політики Сполучені Штати Америки так глобально не відходять. Байден у свій час також не вводив жорстких санкцій, Україну достатньо не озброювали, все якось так Захід, насамперед США, робили, щоб Росія просто відступила від України, щоб вона припинила агресію. А якісь такі вирішальні дії, конкретні санкції, то, на жаль, цього не було. До речі, в Індії нещодавно обурювалися, було повідомлення від уряду, чому в часи адміністрації Байдена навіть Індію заохочували купувати російську нафту. Чому? Виникає таке питання. Тому що Байден не хотів кризи. А потрібно було просто-напросто зажати ще в перші тижні повномасштабного вторгнення, ще навесні 2022 року Москву, наростити видобуток нафти у світі іншими країнами і поставити на цьому крапку. Не проблема. Питома вага чи частка російської нафти на світовому ринку – це десь 7-10%. І все. І які проблеми є? Проблем жодних. Але така політика, така страшна правда. І зараз виникає питання, а як щодо Європи?
Яка позиція буде в Європі і які будуть гарантії для України? Пєсков сьогодні заявив, що Росія не дочекається адекватної відповіді від Європи щодо України і що немає політичної волі на діалог, і що дочекатися відповіді Європейського Союзу дуже важко. Москва зараз і, до речі, президент США Трамп дуже дивляться на Європу, тому що якщо Європейський Союз не зніме санкції з країни-агресора, то про що можна домовлятися? США самостійно одноосібно санкції зняти не можуть. І без згоди Європи, насамперед Великобританії, Німеччини і Франції, навряд чи Трамп може укласти угоду. Так, він проголосив себе лідером, так, він взяв на себе відповідальність як переговорник, однак без Європи, і про це свідчать події, які були в березні цього року, коли Трамп домовився з Путіним, коли був такий договорнячок між США та РФ щодо перемир'я в повітрі частково, щодо перемир'я на морі. Але тоді Європа відмовилася, Україна відкинула це так зване перемир'я, і Трамп нічого не міг зробити. І саме тому лунають сьогодні такі заяви з Кремля про те, що Росія не може дочекатися відповіді від Європи, тому що розуміють в Москві, що без Європи нічого не буде. Сьогодні президент України Зеленський полетів у Лондон, у Великобританію, зустрівся з прем'єр-міністром Стармером. Поговорили на різні теми, але основна тема – це гарантії безпеки для України. Є заява від Макрона, що президент США Трамп відкритий для гарантій безпеки України. Також вчора були подібні заяви, є спільна заява, підписана лідером країн коаліції охочих щодо гарантій безпеки, вони вимагають гарантій безпеки. Але Трамп заявляє, що НАТО для України – це ні. Він відкритий для гарантій, але які конкретно гарантії? Трамп також нічого не говорить. Питання гарантій безпеки зараз є ключовим. Дивлячись на цю ситуацію, Україна намагається максимально зацікавити Сполучені Штати Америки, щоб США були зацікавлені в Україні, щоб США мали вигідні в Україні проєкти і щоб вони дійсно хотіли гарантувати безпеку Україні. Сьогодні з'явилась новина, заява від Свириденко, прем'єр-міністра України, що уряд планує передати США дві нафтогазові ділянки в Україні. Мова йде про дві ділянки, які розташовані на заході України в межах Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Дві ділянки, є угода про надра, потрібно, щоб вона запрацювала. Ці ділянки потрібно освоювати, потрібно будувати підприємства. Прибутки США потенційні можуть отримувати лише через багато років, можливо, навіть 10 років, деякі експерти говорять. І зараз потрібно Україні все робити для того, щоб американський бізнес входив в Україну, щоб тут були різні вигідні проєкти і щоб США були зацікавлені в Україні. І чим вищий буде економічний інтерес і зацікавленість, тим реальніші гарантії безпеки будуть для України.
Друзі, а закінчимо цей випуск на таких добрих новинах. Генштаб сьогодні повідомив, що на Покровському напрямку ситуація стабілізується, що росіян беруть до обмінного фонду, поповнюється обмінний фонд, і дійсно клешні Путіна зрізали. Російські так звані воєнкори сьогодні плачуться, бідкаються, публікують такі карти, пишуть про те, що ті російські окупанти, які прорвалися на 16 кілометрів до Добропілля, що вони сидять зараз без евакуації, без їжі, води, під атаками ЗСУ зі всіх сторін. Такий знак оклику, 55-та бригада чи то 55-й полк, такі крики і вереск стоїть. А що окупанти хотіли? Думали ривок зробити, щоб у Путіна був козир, чи були козирі на перемовинах у Сполучених Штатах Америки на Алясках. Ні, щось пішло не так. І остання новина також добра, це повідомлення про новий обмін, і що серед звільнених чоловік, якого Росія тримала ще з 2014 року. Загалом сьогодні в Україну додому повернулися 33 військових та 51 цивільний українець. Друзі, ну а на цьому все. Свої думки щодо всіх цих подій, можливих наслідків, ваші прогнози пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.